Всім благословення, любі! Сьогодні відкриємо тайну четверту, пасхальні таємниці. Це вихід для України. Таємниця четверта. Великдень – це помилування та амністія. Сьогодні багаті люди намагаються домовитись із Господом, віддаючи кошти на благодійність. Але чи можна домовитись з Господом, залишаючись грішником? Звичайно, ні. З Богом можемо домовитись лише через Ісуса Христа. Тому немає іншого імені, крім імені Ісуса Христа, і немає жодної іншої схеми, як людина вже може домовитись з Богом. Люди можуть отримувати помилування і статус, і стати сім'єю Божою лише завдяки Ісусу Христу. Якщо ви не використовуєте цей шанс, вам, як і всьому грішному світові, доведеться йти на суд. І коли всі люди будуть судимі, діти Божі також візьмуть участь, але вони будуть судити світ разом із Господом. Тобто приєднуйтесь до сім'ї Христа, і тоді можна бути помилованим автоматично і на суд не йти, а бути в ролі суддів. І це саме найкраще, що можемо ми зробити взагалі за наше життя. Всім миру, любві і спасіння в Господі. Благословення, любі.